Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях депутат Чернівецької обласної ради Іван Мунтян. Вітаю вас, пане Іване, у нас в студії.
Вітаю!
Власне, не так багато часу пройшло після нашого останнього ефіру, коли ми з вами говорили про те, що, ймовірно, депутатський корпус нарешті почне працювати злагоджено і приймати рішення на користь громади. Проте, як сьогодні бачимо, не вдалося таки організуватись частині депутатського корпусу та знайти бажання прийти на сесію. Власне, яким сьогодні був сесійний день?
Всіх вітаємо. Мені приємно черговий раз бути на вашому каналі і розповісти про ту реальну ситуацію, яка є сьогодні як в області, так само і в обласній раді. Я не бачу ніякої, скажімо, трагедії. Ми сьогодні конструктивно попрацювали, приймали звернення до Верховної Ради стосовно закону, який сьогодні прийнятий в першому читанні в Верховній Раді. І, як ви знаєте, Юлія Володимирівна виступила по ньому щодо блокування активів у випадку, коли людина заборгувала одну або дві гривні держави, або більше, або менше. От, і вона може збутися навіть власного майна. І вважаємо, що це дуже важливе актуальне питання. Сьогодні ми проголосували і звернулися до Верховної Ради щодо недопустимості приймати цього закону у цей час, тим більше, коли військовий час, знаєте, люди дійсно можуть і не мати якісь кошти. Вважаю, що це рішення, вона в інтереси, захищає інтереси всієї нашої громади, області і не тільки в області, тому що це стосується всіх громадян України. Нам вдалося переконати депутатський корпус, і ми проголосували за дане питання. Також ми могли почути інформацію обласного керівника обленерго щодо реальної ситуації в області по ситуації відключення світла і інші поточні питання. Ми подякували керівнику, що у такий непростий час вони працюють і роблять все можливе, щоб стабілізувати ситуацію. Ви знаєте, ситуація непроста в нашій державі. У своєму виступі я зазначив, що в той час, коли на сході України вмирають наші патріоти, герої, захисники, у нас на місці люди не зовсім відчувають ситуацію, крім відключення світла, і кожен займається своєю справою.
Ви знаєте, я нещодавно мав можливість у Києві подивитися на одну цікаву виставу, де інваліди, герої, які воювали на Сході, вже створили хорошу таку команду і проводять по Україні, їздять. Я надіюся, що в Черновцях вони будуть, показують ту реальну ситуацію, яка існує сьогодні на лінії фронту. То, ви знаєте, там неможливо стриматися емоції, відчути ту атмосферу. Ну, крім того, що багато наших людей, і ми їздимо на Сході, бачимо ту реальну ситуацію, то цю інформацію потрібно кожен день донести до людей і нагадати їм, що ми живемо у час війни. Разом з тим, недопустимо сьогодні, щоб виборці народу не підтримували людей, не підтримували ті рішення, закони. Якщо ми не знаходимося на фронті, ми повинні тут боротися тут на місці і показати, що ми їх підтримуємо, ми підтримуємо людей, ми підтримуємо рішення, ті, що стосуються життєдіяльності наших людей.
От, власне, знаю, що на розгляд цієї сесії мало виноситись питання щодо комунальних земель. Власне, ваше бачення, як воно повинно вирішитися, і вже досить тривалий час це питання таки і в інформаційному просторі обговорюється журналістами, і вже десь от ще трошечки перейде в площину буковинців, де вони також почнуть якимось чином мати своє розуміння, як би воно мало вирішитись. Ваше бачення?
Дивіться, щодо земельних питань. Мені, знаєте, іноді прикро почути про те, що дезінформовують суспільство і розповідають про те, що там Мунтян, ну, і порівнювали мене і до Бойка, і до інших, що ми там незаконні рішення приймаємо. Знаєте, для того є правоохоронні органи. Мунтян не собі бере землю, але це обласна рада, комунальна власність всіх громадян області. Все майно обласної, що стосується обласної ради, це є майно всіх людей, жителів області. І для того, щоб ми прийняли рішення передати комусь цю землю, ми повинні запитати людей, як мінімум громади, сесії. Нехай обласна рада звернеться, або хто є ініціатором цього питання щодо передати комусь земельні ділянки, звернуться до всіх громад області. І нехай де депутати місцевих рад В громаді приймають рішення. Вони за те, щоб ми передали цю землю тим чи іншим структурам, чи міській раді, чи ні. Я вважаю, що таке рішення без їхнього дозволу передачі – це незаконно і неправильно. Тому я захищаю інтереси всіх людей, які мене обрали. Там не стоїть питання в тому, що Мунтян собі забирає. Ні, це землі, які знаходяться під майном обласної ради. Це обласні лікарні, школи, інтернати. Це так, як майно наше приватне має за собою закріплену земельну ділянку, чи 10 сотиків, чи 8, чи 12. Це так само за цих лікарень закріплена земля. Чому ми цю землю повинні передати місту? Щоб вони що робили з нею? Вважаю, що неправильно. Лікарня сьогодні має майно і землю. І нехай вони сам приймають рішення відповідно звертатися до обласної ради, чи передати земельну ділянку, чи ні. Ми поки що не маємо таке звернення. Сьогодні розповідають, не договарюють і багато чого закидають брудом і мене, і інших, що от Мунтян незаконно привласнив земельну ділянку, для кого не пишуть. Розумієте? Нехай кажуть, для обласної ради. А хто є власники обласної ради? Це всі жителі Чернівецької області. Ті всі, що обирали і мене, і інших. Тобто, яке я маю право роздерибанити цю землю? Вибачте мені за таке слово. Воно сьогодні популярне. Тому я захищаю інтереси людей, і наша фракція, починаючи знизу аж до верху, завжди захищали землі. Ви знаєте, що Юлія Володимирівна завжди виступала проти продажу землі, і ми також проти передачі цю земельну ділянку у іншій власності. Ви знаєте, коли я був головою обласної ради, до мене підходив тодішній ректор університету і просив, щоб наша фракція, я як в особі голови обласної ради, передали майно корпусу Кафедральна 2, де знаходиться економічний факультет. Я проти був цьому. Чому це майно ми маємо передати просто так, якщо історично вона була за обласної ради? Чи театр, чи інше майно. Да? Я буду депутатом, чи не буду в майбутньому, але це залишиться за обласної ради. І приймати рішення буде всі ті ж самі депутати, які будуть делеговані суспільством. Знаєте, мені, я ще раз повторюю, прикро, коли мене люди, які розуміють, що це правильна моя позиція, що все для того, щоб захищати свої особисті інтереси, власні інтереси, політичні чи особисті інтереси, не знаю, намагаються обливати брудом. Ну, я вже не буду говорити про якісь там питання, що пов'язані там розкраданням і так далі. Дивіться, всі ці роки я відкритий перед людьми.
Перед тими же виборцями, перед тими же керівниками, які керують сьогодні структурами, які можуть перевіряти мою діяльність. І от знайдіть мені, де я особисто зловживав чи використовував якісь питання на мій власний інтерес. Такого немає. За мною є велика родина, яка має бізнес, якими я прийшов на цю посаду з бізнесу, і тому мене не цікавить якісь там шкурняки. А ті, що кого це цікавить, вони і це ж сплють і бачать, і говорять про це, розумієте? Але це їхня справа, я цим не заморачуюсь, я роблю справу, яку повинен зробити для наших виборців, для області, для себе. Я патріот, я завжди буду захищати інтереси людей, а те, що хто пише, я не звертаю на увагу на те, що пишуть на паркані.
Ну, вочевидь, за час свого головування ви комусь надто добре насолили, як вже фактично за 5 років вашого депутатства правоохоронці так і не змогли знайти підстав для ось цих от всіх нарікань.
А чому 5? 7, сьомий рік. Знаєте, багато ще злочинів, які коїлося ще після того, люди вже отримали реальний вирок. А це сьомий рік. Я не хочу коментувати цю річ, час покаже. Я з першого дня запевнив всіх, починаючи з моїх всіх тих людей, які мені довірили мандат, що я доведу свою правоту. Я буду завжди захищати своє ім'я, сім'я моєї родини. Я з великої родини, сім'ї 13 дітей, я найстарший. У мене тільки двоєрідні, біля 70 чоловік, двоєрідні брати, бо так і по мамі, і по татові, а я старший між ними всіма. Велика родина. Я не можу підвести їх, і найбільше я не можу підвести тих людей, які мені довірили це. І вони знають, що я на своїх посадах допомагав будівництву як дороги, школи і тому подібне. А ті, що пишуть, то вони пишуть, нехай вони покажуть, що вони зробили в своєму житті. Да, воно в якійсь мірі впливає на свідомість людей, люди, які не знають добре, починають там, ой, да, дійсно, там ще щось могло бути. Дивіться, будьте впевнені в тому, що я вас не підведу і мені не цікаві ті речі, про які говорять, ті копійки. До мене, я ще раз повторюю, підприємство, діти, брати, сестри мають солідне підприємство, платяться податки, є прибутки, не такі, як би хотілося, на які розраховувалося, мінімально, але нормально себе можу почувати. Як до того, як став, я пішов в політиці, і все, що в мене є, у мене все було. Як будинок, так і підприємство, і заводи, і все на мене це було. Після того, коли в мене це все було, я прийшов в політиці. Мені нічого не потрібно.
Вот, тому от ці всі розмови, коментарі, розкази, ну це смішні, розумієте, це низько плавають люди.
Іван Миколайович, якщо повертатись до питань сесії, власне, за скільки часу, як правило, повідомляють депутатам про те, що от умовно сьогодні планується засідання сесії? За скільки ваші колеги знали про те, що сьогодні буде засідання і, власне, дозволили собі проігнорувати його?
Дивіться, як мінімум, колегія обласної ради за 10 днів до сесії відбувається, де призначається сесія. А це ще було ще кілька днів в запасі. Але ще зрозуміло було до того, як ми провели колегію, бо відбулося засідання погодженої ради. Ми на цих всіх засідань вирішували питання порядку денного, які питання вносимо в порядку денного, які можемо відкладати, але ми дійсно погодили за всіма цей порядок денний. Відповідно, відчувається і можна прочитати почерк тих проросійських сил, які сьогодні намагаються продовжувати саботувати роботу області. Я сьогодні виступив і про це і говорив з трибуни обласної ради, про те, що сьогодні російська пропаганда, на превеликий жаль, продовжується і має місце в нашій області. І є ті люди, які ще на початку цієї каденції депутати, які створили проросійську більшість, на превеликий жаль, сьогодні вони себе показали, не прийшли на сесії там, чи ще щось. Ну, це їхня справа, ми можемо тільки констатувати факт, чим це пов'язано. От. Ви знаєте, що областю керував і продовжує, на превеликий жаль, керувати Папієв і з Кличуком. Його партія альтернативна партія, оце є альтернатива, яку от модель вони з самого першого дня об'єдналися, і всі це знають, чомусь мовчать. Тільки найбільше про це говорить Кобевко. Я вже не буду говорити про інших, чому мовчать і вроді би нічого не відбувається. Вони створили більшість, обрали свого молодого хлопця головою обласної ради, колишній член партії регіонів. Ну, не будемо говорити про, ми говоримо про сьогоднішній день. Папієв керує областю. Ну, це має всі знати, і я думаю, що більшість із людей знає. Хто Папієв, ми знаємо. Вже все про все говорить. Оці всі, хто до нас приніс війну в Україні, ми теж знаємо. І якщо ми мовчимо і говоримо на біле-чорне, і розказуємо, що да-да, от війна, а тут оці хлопці хороші, і вони завтра принесуть нам добра, а от Мунтян, там, ну не буду коментувати такі речі, да? Слухайте, вони спеціально знищують Мунтяна для того, щоб вони їм не помішали. Ви прочитайте коментарі, і хто власники цих сайтів, ми то знаємо теж хто.
Розумієте? Тому вони на сьогоднішній день продовжують знищувати тих людей, які захищають людей. Вони все життя жили за рахунок людей, за рахунок цих величезних корупційних схемах. Бо сьогодні, як я чую про ті корупційні схеми, які відбуваються в місто, в області, якраз під керівництво цих же людей, про які я називаю, то мені страшно стає. Я впевнено можу казати, що я ніколи побоявся доторкнутися до копійки цих бюджетних коштів чи щось іншого, розумієте? Але вони, на превеликий жаль, це роблять, мають за собою величезні шлейфи оцих кримінальних справ і ще говорять за когось другого. Ну так давайте, виявліть, кажіть, вот. Розумієте? Ні. Вони просто говорять, зловживають свідомістю людей, дурять і на рахунок цього не рухаються вперед. Сьогодні потрібно сказати правду людям. Війну приніс в Україні Янукович і тодішні члени партії регіонів. Хто вони? Якщо говоримо по керівництву обласної ради, яке було, то партія регіонів, Бойко, член партії регіонів, колишній депутат районної ради від партії регіонів. Що потрібно ще тут сказати? Далі, хто керує аграрною партією? Ви подивіться, це всі члени партії регіонів. Ну про що ми ще говоримо? І хто винен? Тобто ті депутати, які захищають інтереси людей, виступають, то вони винні, вони там зловживають, а ви чистенькі. Ви партія регіонів, колишня ОПЗЖ, Папієв, Кличук, ідеально. Ну, я вже не буду говорити про їхні схеми, бо нехай правоохоронці дають. Дивіться, у місті у нас все нормально. Ви прочитайте коментарі тих переселенців і кажуть, ужас, таке гарне місто, такі дороги у нас. Жах! Все хорошо? Ну да, сквери появилися, да, ну нормально. Но ви подивіться, він на фоні тої виборчої кампанії набрав майже стільки, скільки «Батьківщина» в області. І зайшов ще у міській раді. Да? Ну, на другому місці в області партія «Батьківщина» після «Слуги народу». Що змінилося? Вот. Сьогодні на сесії не ходити. Вся фракція «Альтернатива» не вийшла на сесії. Що це означає? Разом з ОПЗЖ і разом з Аграрною партією. Ну це ж та сама коаліція, дійсно, яка була створена на момент, коли обирали голову обласної ради Бойка.
І в Бойка чи інші собі дозволяє там якісь у мій адрес сказати негативні слова.
Перед початком нашого ефіру побачила у соціальних мережах допис від колишнього голови облради, де він нібито пропонує, по-перше, критикує роботу сесії в цілому, теперішнього виконуючого обов'язків керівника обласної ради, і каже, що натомість замість нього керувати обласною радою повинні би ви, ніби у вас це вдасться краще. Ми розуміємо, що десь більшість слів, які вставлені в лапках, десь намагається перекручувати, зміщувати акценти з того, що саме завдяки депутатському корпусу, який сьогодні не прийшов частково, не вдалося прийняти рішення, ну, за якими стоять люди. Ваше ставлення до ось таких от закидів – це образа особиста на вас, чи, можливо, образа за те, що кредит довіри до людини десь вичерпав себе?
Дивіться, я не хочу реально його коментувати. Ну, це для мене дуже низько. Ну, що людина зробила за ці 5 років? Я говорю про те, що роблять ті люди, які його поставили на цю посаду. Да? Вот. Вони відчувають ту перевагу, яка є, мається на увазі в моїй особі, і про те, що я про них говорю все. Починаючи з Майдану, Революції Гідності, ви пам'ятаєте, як воно все відбулося. Я ні кроку не дав назад, я стабільно стояв на свою позицію. Ми їздили постійно на Майдані, захищали тоді інтереси тих людей, які покладалися на нас. Батьківщина. Я очолював Батьківщину з того часу, з 10-го року. Ніхто не може сказати, що я зрадив людей, але ці люди, які були на тій стороні, які я говорив вище, я їм сьогодні мішаю. І всілякі вони намагаються обливати брудом мене, розповідати всякі байки, всякі брехні і так далі. Ні до чого ніколи не мали ніякого підтвердження. Ви мені скажіть, що ця людина зробила в області от за 5 років? Я можу перечислити. Да? Давайте. Перинатальний центр, дороги, школи, все у мене це є, я можу перечислити. Покажіть, що він зробив. То, що він десь йде, там фотографується десь біля військової, він що, давав свої гроші на то? Да, я даю зі своїх грошей, з підприємства, з хлібопікарні, хліба постачаємо в військових частинах на Сході постійно. Да, якщо це потрібно сказати. Він особисто свої гроші. Він, крім того, що потратили бюджетні кошти області, що ще зробили в області? Мені соромно послухати, я маю величезний звіт перед людьми, то не час зараз розповідати про це, що я роблю реальні справи. А те, що там хтось намагається обливати, ну він з тим і залишиться. Смішно це все, розумієте? Ми говоримо про те, що сьогодні Люди повинні зрозуміти, що їхні вороги зловживають ними, і ці ж люди, вони, отак як Путін. Ви подивіться сьогодні Путін, як простими словами намагаються обманути весь світ. Вот, ми хочемо мир і так далі. Та це ж його діти. Ці ж всі люди, не дай Бог би було таке, що Росія зайшла б в Україну, якби ми їх завдяки героям наші не тримали там на Сході, ви побачили б, якими цими людьми би було. Вони б знищили всіх патріотів. Це їхня війна. Вони привели її в наші держави, за них умирають наші герої. І коли вони сьогодні починають розповідати, хто чесний, хто не чесний, ну мені смішно цього. Розумієте? Покажіть правду людям, не розказуйте.
Покажіть діями.
От. Покажіть її діями дійсними. Я готовий будь-хто, давайте зверніться до мене. У мене є відкритий доступ, телефони. Я покажу вам всі мої дії ділом, а не словами тільки. І ми повинні сьогодні правду говорити людям, вони повинні знати. Я глибоко віруюча людина. От, я народився в протестантській сім'ї. От. Я неформально ходжу в церкву. От. Я боюся Бога і тому не буду обманювати людей. Я буду чесно подивитися кожному і правду буду говорити. Я мовчу останнім часом тільки тому, що нехай люди переконуються самі, що вийде з того, що от робиться проти мене. Я чекаю, я вмію чекати, так? Бо вони от шукають, а коли, а коли? Добре, чекайте, да, чекайте.
Іван Миколайович, якщо вдасться нам з вами завершити бодай на якійсь позитивній ноті, чи вдалося сьогодні депутатському корпусу якось домовитись, на коли перенесли засідання, і чи вдасться там до Нового року бодай якусь частину цих питань закрити?
Дивіться, я думаю, що проблем немає з сесією. Там кілька депутатів по поважних причин з тої більшості, яка мала би бути, вони були відсутні. Ну, нехай не тішуться вороги, сесія відбудеться, депутати будуть працювати, депутати хочуть працювати. Ну, не під керівництвом партії регіонів, ну, Папієва і Кличука, відповідно. Вот. Але, відповідно, і правоохоронці рано чи пізно дадуть оцінку цим же людям, які, ви як бачите, в державі відбуваються серйозні процеси, пов'язані з роботою правоохоронної системи, і вони дадуть оцінку, нехай ніхто нікуди не втече, розумієте? І будуть відповідати за ці всі їхні злочини, які вони роблять сьогодні. Я не боюсь, я нікуди, я на місці. І буду спостерігати разом з вами по всі ці процеси, що відбудеться в подальшому. Але ми не будемо зациклюватися, не будемо сьогодні у цей простий час дисбаланс робити в Суспільстві, тому що це, ну, не дає нам плюси. Ми будемо працювати на захист інтересів людей. Вот, і сесія відбудеться, і відбудеться засідання, і будемо приймати рішення відповідні, які від нас очікують люди.
Ну, я вам бажаю і вашим колегам, які мають такі бажання відвідувати сесії, продуктивної праці, праці на благо народу. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Іван Мунтян, депутат Чернівецької обласної ради. Дякую, що були з нами. Побачимось.